Суд іде.
Прошу сідати, будь ласка. Шановні судді, оголошую, що розпорядженням судді, що виконує, що виконує обов'язки голови Другого Сенату, призначено до розгляду у формі письмового провадження справу за скаргою Трейзуба Володимира Михайловича щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту другого частини третьої статті вісімдесят першої Кримінального кодексу України. Засідання нашого Сенату є повноважним за присутності на ньому щонайменше шести суддів Конституційного суду України. Сьогодні на засіданні Другого Сенату присутні судді Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник і Галина Юровська. Я вже повідомив, що Другим Сенатом вирішено розглянути справу у формі письмового провадження. Слово для повідомлення про з'явлення учасників провадження надається судовому розпоряднику.
Дякую. Інформую Високий суд, що усі учасники конституційного провадження були повідомлені про день і пленар... і час пленарного засідання завчасно. Суб'єкт права на конституційну скаргу Трейзуб Володимир Михайлович поінформований у спосіб, визначений у конституційній скарзі, а саме на особисту електронну адресу, а також офіційним листом до установи, де він відбуває покарання. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Євгеновича Дирдіна на адресу суду надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні у зв'язку з відрядженням, просить розглянути справу за його відсутності. Представник Президента України в Конституційному суді України Дембовський Сергій Григорович також повідомив суд про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую, дякую вам. Повідомлю тільки, що заяв про відводи, а також самовідводів не заявлено до цієї хвилинки. Отже, кворум для проведення пленарного засідання нашого Сенату є. Головує на засіданні суддя Мойсик Володимир, суддя-доповідач у справі, суддя Конституційного суду України Олег Первомайський. Нам належить вирішити питання про розгляд справи чи про продовження розгляду справи за відсутності скаржника, представника президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України у нашому суді Максима Дирдіна. Олег Олексійович, насамперед, ваша думка.
Колеги, вважаю розгляд подальший можливий.
Судді не заперечують, так? Тоді проголосуємо, хто за те, щоб розглянути за відсутності указаних осіб. Дякую щиро.
І зараз ми мали б роз'яснити, суд мав би роз'яснити права і обов'язки присутніх у залі, а оскільки присутні працівники апарату, вони знають, як себе поводити в залі засідання, тому надаю слово для викладення змісту скарги, підстав для відкриття провадження судді доповідачу Олегу Олексійовичу Первомайському. Будь ласка.
Дякую, пане голово. Трейзуб Володимир Михайлович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити невідповідність частині першій статті третій, статті двадцять третій, частині другій статті двадцять восьмій, частині третій статті шістдесят третьої Конституції України, пункт другий частини третьої статті вісімдесят першої Кримінального кодексу. Відповідно до пункту другого частини третьої статті вісімдесят першої Кодексу, умовне дострокове звільнення відбування покарання може бути застосоване після фактичного відбуття засудженим не менше двох третин строку покарання, призначеного судом за корупційний нетяжкий злочин або кримінальне правопорушення, пов'язане з корупцією, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспортних засобів, які керували транспортними засобами в стані алкоголю, наркотичного або іншого сп'яніння, або перебували під впливом лікарських препаратів, що знижують умову та швидкість реакції, умисний тяжкий злочин чи небережний, особливо тяжкий злочин, а також у разі, якщо особа раніше відбувала покарання у виді позбавлення волі за умисне кримінальне правопорушення і до погашення або зняття судимості, знову вчинила умисне кримінальне правопорушення, за яке вона засуджена до позбавлення волі. На думку автора клопотання, поширення судами статті вісімдесят першої Кримінального кодексу України на осіб, котрих засуджено за вчинення тяжкого корупційного злочину до позбавлення волі, без визначення для них особливо та належного порядку їх дострокового звільнення від відбування цього покарання, спричиняє юридичну невизначеність у правозастосуванні. А незастосовність до осіб, які вчинили тяжкий корупційний злочин, відбувають покарання у виді позбавлення волі інституту умовно дострокового звільнення, відбування такого покарання, свідчить про відсутність будь-якої перспективи звільнення таких осіб та має наслідком суто каральну функцію, що суперечить частину першої статті третьої, статті двадцять третьої, частині другої статті двадцять восьмої, частині третьої статті шістдесят третьої Конституції України. На підтвердження своїх довідів суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на окремі приписи Конституції України, приписи Кодексу, а також на судові рішення у своїй справі. Зі змісту конституційної скарги та долучених до, до, до неї матеріалів вбачається таке. Менський районний суд Чернігівської області ухвалив від десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року задовольнив подання державної установи Менська виправна колонія та спостережної комісії Менської міської ради про умовно дострокове звільнення від відбування покарання засудження засудженого Трейзуба. Суд першої інстанції, обґрунтовуючи своє рішення, зазначив, що засудженого Трейзуба слід умовно достроково звільнити від відбування покарання у вигляді позбавлення волі, оскільки він поведінкою і ставленням до праці довів своє виправлення, фактично відбув більше двох третин строку покарання, а обмеження встановлення статті вісімдесят першої Кодексу до нього не поширюється. Прокурор Корюківської окружної прокуратури оскаржив вказану ухвалу в апеляційному порядку.
Чернігівський апеляційний суд ухвалою від двадцятого березня двадцять четвертого року задовольнив апеляційну скаргу прокурора, скасував ухвалу Менського районного суду Чернігівської області від десятого січня двадцять четвертого року та ухвалив нову ухвалу, яку відмовив задоволені подання про умовно дострокове звільнення від відбування покарання засудженого Трейзуба у зв'язку з тим, що до нього неможливо застосувати правила частини третьої статті вісімдесят першої Кримінального кодексу, якою не встановлено підстав для умовно дострокового звільнення від відбування покарання особи, яка засуджена за тяжкий корупційний злочин. Конституційна скарга за формою, звісно, відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім Закону України про Конституційний суд України. Трейзуб є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно статті п'ятдесят шість цього закону. Відповідно до статті сто п'ятдесят один один Конституції України, питання про відповідність Конституції України, порушене в конституційній скаргі, підвідомче Конституційному суду. В процесі підготовки до розгляду цієї справи та подальшого об'єктивного розгляду цієї справи мною, суддею доповідачем, підготовлено запити до низки органів державної влади та наукових установ, а саме до Президента України, Голови Верховної Ради, віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції та євроатлантичної інтеграції України і міністра юстиції України, Київського університету імені Тараса Шевченка та інших освітніх установ та наукових установ. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Дякую. Чи судді бажають щось уточнити судді доповідача? Ні. Якщо немає додаткових матеріалів судді доповідача і немає суддів, ставлю на голосування пропозицію про визнати дослідження матеріалів на відкритій частині завершеним. Хто за, прошу проголосувати одноголосно. Шановні судді, присутні, Другий Сенат переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення нашого Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до Закону про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату у цій справі оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.